Я йому зібрав лютейшу шляпу, об'єктивно. З гімна і палок.
Ще, можливо, це поріжуть на стріми, бо з'явився якийсь наріжчик, який нарізає повний пдець. Не через це, як тебе звати? Ну, щоб хоча б...
Роман.
Рома, дивись, Ром.
Это не Рома.
По ідеї, мене мало бути би дуже добре чути.
Да, нормально чутно, тільки твоя реверберація тебе по п'ятам наслідує, якби.
А у мене зараз кімнатка взагалі не до цього.
Так ну, ти ж можеш в мікрофоні підкрутити, ну в тебе ж мікрофон наворочений і все, ну до чого навіть тут кімнатка.
Та тут в кімнаті таке ехо, що записувати просто нереально.
Ну, якщо ти записуєш так, то обклади його чимось, чи постав якийсь поролон закинь, ну блін.
А ну, чекай секундочку, я інший. А з цього мікрофону як буде краще чи ні?
А?
Якщо я поміняв мікрофон, зараз буде краще?
Так, зараз краще, хоча б реверберації не чутно, луни цієї.
Ну, хай буде. Тоді хай буде так.
Нащо рекомендувати 3600, якого як гімна на БВ ринку?
Дивись, друже, ти тут підходиш з точки зору людини, яка в цім шарить. Ну добре, дивись, ти зараз мені назвеш комплектуючі за 33, я до них, типу, от я себе поставлю ролі хейтера, я до них доїбусь.
Ну, давай, до чого можна доїбатися з приводу цього 5600? Давай, доїбись до нього. Нема до чого.
Ну, 5600 ні, давай по комплектуючим.
Добре, материнка B550 Asus TUF.
Переплата за B550 чіпсет. Нафіга переплачувати за B500?
Чого переплата? Давай поясню. Чого переплата?
Ну, тисячу ти по факту переплачуєш за B550 чіпсет.
Ну, тобі не потрібен PCI Express 4 чи як?
Різниця. Так, мені потрібен, але якщо я би...
А як це ти переплачуєш? Ти сам собі противорічиш, розумієш?
Я не собі противорічу, я тобі кажу з сторони хейтера, типу...
Ні, ти сам собі противорічиш, навіть якщо зі сторони хейтера. Ну, мені, звісно, не з моєї колокольні радить, що тобі знімати, але, може, якщо ти в цій темі, ну, просто не розбираєшся, може краще перейти на щось інше і не забивати людям дурним голову.
Ну окей, добре.
Просто от ти, Дрейко, ще там один чувак, я не пам'ятаю, як в нього, теж, це, ну, мене просто рве. Я в цій справі більше 10 років уже сумарно. Я займаюся цим усім ділом. Да, іноді були великі періоди, де були низькі, але я перебрав купу ноутбуків, перебрав купу компів, я натикаюсь на твої відео, і у мене просто так горить, що десь палає і видно на місяці аж. Розумієш? Ти казав, що цей, зараз скажу, що сидить багато людей, які розумніші за тебе і за мене, окей, але згадай банальний феномен. Олексій Абдрістович, обіцянки, як там, блін, що все закінчиться за 2-3 дня. І його сиділи слухали. Навіть зараз, з урахуванням того, скільки він обсьорів зробив, його сидять і слухають. Може, це ж теж подумай про це, як то кажуть. Ну, розумієш?
Ну, слухай,
При тому урахування, як ти кажеш, ти не несеш люту херню. Ти несеш люту херню. Він несе люту херню, і його все одно сидять і слухають. Тоді, може, задумайся про дещо цікаве, якби, ні? Що вони б не сиділи, вони б сиділи.
дивись.
Ну, розумієш, про що я?
Дивись, ти приплітаєш сюди політичні погляди. Це неправильно.
А до чого тут політичні погляди?
Це ні. Так.
Механізм один і той же.
Ну кажи, якщо ти будеш говорити зараз за політику і тому подібні речі, я в цим участь не прийму.
Так ні, там не буде політики, дивись.
Ну давай, хочеш поговорити за мій канал, будь ласка.
Тоді, дивись, за твій канал, якщо ти вже займаєшся професійно цими збірками, якщо ти вже з ними професійно займаєшся, то ти кажеш, от я не розбираюсь в цьому, так на що ти тоді людям умовно нав'язуєш свою думку? Тобто ти в кінці міг би сказати, що там, чи на початку, що я взагалі не розбираюсь в цьому, типу, чи тому подібне, що натякали на те, що твоїй думці не варто довіряти. Але ж проблема в тому, що якщо ти так скажеш, ролик далі дивитися ніхто не буде, скоріш за все. Вибач мене, хоч і ти кажеш, що ти не експерт, але сприймають то тебе так, і будь добр, вийшов вже ти на YouTube, і тебе вже так сприймають, сформувалась така думка, то, ну, виправдовуй очікування. В нас і так українських блогерів хрін да ніхрена, і тут, вибач мене, лється повна деза з твого каналу.
Типу, кожен вибирає свій вектор. У мене є свій вектор, від того, що ти мені пропонуєш, він не зміниться. Я маю свій вектор розвитку, якого я притримуюсь.
Ну, який вектор розвитку? Поясню, куди ти рухаєшся? Рух твій, куди, в яку сторону?
Рух тільки вперед і тільки завжди тільки вперед. Я от просто знімаю відео про те, що мені подобається. Подобалась мені нова відеокарта, я розказав про нову відеокарту. Не сподобалась мені відеокарта, я розказую, я її хейчу. От, наприклад, до мене приїхала RTX 4090, типу мені дали її, щоб я розказав про неї, відео чорним по білому сказав, я би дану відяху не купив. Якщо людям подобається дивитися моє відео, я буду знімати далі ті відео, які людям подобаються. Людям подобається моя думка, тоді тримайте мою думку. Не подобається, є чудовий, неймовірний варіант. Не дивись. Саме простіше.
Ну, дивись, не дивись, окей, але твоя думка розповсюджується на інших, і мені потім приходить, от як дивись, в Тіктокі є така популярна херня, вони зробили це, розкрутили, тому подібне, Компік Про. Вони постійно всім навалюють, і до мене людина залітає, і давай мені навалює, а оцей козак варто купити, а оце гамно варто купити, а це не варто купити, розумієш? І я сижу, я ж дивлюсь, що воно і що вони його зібрали, і я такий, та як це можна купувати?
Тут в інтернеті є різні люди, кожен знімає то, що йому хочеться. На те є інтернет, на те є свобода слова.
Ну так я і не забороняю свободу слова, ну знімайте адекватно і правильно, або якщо це якась крінжа, так вказуйте, що це якась крінжа.
Якщо тобі, дивись, якщо я просто роблю то, що мені реально подобається, і все.
Ну, дивись, добре, тобі подобається. Може, ти розумієш, що ти зараз на даний момент, ну, взагалі, в деяких випадках несеш дезінформацію людям.
Ну, не виключаю, що можу десь щось не то сказати. Типа, я там не кажу, що я ідеально, знаєш, глаголю істину. Порекомендуй мені бюджетний процесор у збірочку за 90 тисяч.
Бюджет. Вже давай почнемо з того, що це не бюджетна збірочка за 90 тисяч.
Ну,
Давай почнемо з того.
це для тебе не бюджетна збірочка, для мене це не бюджетна збірочка, для когось це бюджетна збірочка, і от людина має собі там мільйони, і вона хоче собі за своїх там умов.
Ні, ну почекай, дивись, я збирав людині компа за скільки? Майже 2,5 тисячі баксів зовсім недавно було. От, і це не називається бюджетний процесор. Ти зараз намагаєшся підмінити поняття. Але ж бюджетний, назва, ти сам кажеш, бюджетний не може бути вище певного порогу.
Добре, ну то якщо так подивитися, то 5600 теж не бюджетний. Є 1600 Ryzen, який дійсно бюджетний.
Ні, почекай, почекай, це ультрабюджетний, поправочка. Тут же ж підкатегорії є, розділи, ну.
Ну, тут ти... Це ти вже дивишся по мірках бюджету, типу, по своїх мірках, по факту, типу, а для когось 1600 Ryzen це дорогий процесор.
А
Хтось збирає на Xeon за 200 гривень. І для нього 1600 Ryzen це супердорогезний процесор. Материнка під М4 супердорогезна. Типу, для нього це вже не бюджетно, для нього це вже дорогий процесор, для нього буде бюджетний процесор, якийсь там ксеончик за 200 гривень.
почекай, дивись, бюджетно визначають не те, що ти от кажеш, як правильно, що для когось це умовно так, але взагалі є прийняті стандарти, які рахуються. Бюджетний це умовно там до там 50 там баксів, умовно, це бюджетно, да, там по процесору, якщо дивитися. По материнці там умовно 50 баксів, ну там чи більше. Розумієш? Тобто бюджетно ось так воно рахується, і це є, ну, неписаний такий прийнятий уже всіма людями стандарт в більшості випадків. Те, що є люди, які можуть спокійно відвалити собі це, так це не бюджетний комп уже. Це вже один із там ліги топів, умовно, якщо ми, ну, добре, перед топів десь там 90 тисяч. Розумієш?
Ну, це така вже плотненька, хороша збірочка з Ryzen 7700. І
Ну, я ж тобі кажу, а 7700, дивись, 7700, почекай, вибач, що перебиваю, але 7700 це вже, типу, серія сьома, тобто є третя, п'ята і сьома, те, що я пояснював.
слухай, якби...
Третя – це бюджетно, п'ятерка – це середина, сім перед топ і дев'ятка топ. Ну, логічно?
Ну, якщо дивитися по одній лінійці, то так. Вийшла нова п'ятірка. Ну, не пофіг, від Ryzen чи від Intel. Вони там коштують зараз по 12 чи 11 тисяч. Що один, що другий. Ну, по-твоєму, це бюджетно?
Ну, дивись, є процесори, які не вартують своїх грошей. Умовно, ті же там КФ, наприклад, 14 серія, наприклад, вона не вартує своїх грошей, тому що ламучість її велика.
Samsung відразу признає проблему, відразу повертає партії iPhone, ой, боже, Samsungів і починає щось з ними робити.
Ну.
Intel 2 роки, вони ще випустили новий Нове покоління з тою самою проблемою. Ну, правильно, але у них така була проблема, Intel тут обісрався, і що в результаті у них вийшло? Ніхто тепер не бере нові процеси Intel, от 15 поколінь, то просто кошмар.
Ну, Core Ultra. А за що брати 15 Core Ultra? Скажи, будь ласочка, в проців вимкнений гіпер...
Не.
Не через те, що вони такі уйові. Не через це. Як тебе звати? Ну, щоб хоча б...
Роман.
Рома, дивись, Ром.
Это не Рома.
А якщо розібратися в цій темі, конкретно по Core Ultra 9, чого їх ніхто не бере? Перше, дивний move з вимкненням гіпертрейдингу, перекидка на ці Е-ядра, частини завдань. Ну, вони, типу, Е-ядра розширили, але раніше були і в Е-ядер деяких були ці ж гіпертрейдинг, і в P-ядер був гіпертрейдинг, а зараз вони це вимикають. Самі по собі процесори, ну, не дали великого бусту з старого покоління на нове.
Оце...
Тобто уже немає сенсу їх купувати, тому що тобі більше для робочих задач, і Premiere все ж таки краще полюбляє проци Intel, ніж AMD-шні.
Ну так.
Так само і з карточками Intel B580 просто в прем'єрі, як то кажуть, їбе все, що рухається, все, що не рухається, рухається, їбе. Ну, розумієш, про що я, так?
Ну так.
Угу.
І я собі, от чому я взяв собі взагалі Intel? Типу, я взяв собі Intel, бо просто мені подобається мати велику кількість ядер, бо це сильно спрощує любу робочу задачу, бо це швидесенько все відбувається. Як там в іграх би тобі ядра не допомагали, але у ці
В іграх не допомагають сильно ядра, в іграх вирішує кеш відрами.
кіберспортивні проекти, то так, типу, там кеш, то все воно буде даватися в знаки у тих проектах, де відеокарта не завантажена. Але в більшості ігор, які, типу, грають люди в AAA проекти, там відеокарта завжди завантажена на сотку. Ну, ні один процесор поки не здатний завантажити 5090 в Full HD.
Людина не буде вмикати Full HD на своїй умовній 4090, вона буде грати або в 4К, або в 2К, а то й в 8К буде монітор підключати до неї.
Ну, правильно, хто буде грати на 4090 Full HD?
Ну, ситуація виходить двояка, називається хером наверх. Тобто ти не дуже й добре розбираєшся в збірках самих, але і щось і радиш, і люди тебе сприймають як експерта.
Ну, це на твою думку, я не розбираюся в збірку. На мою думку, типу, на свою думку, я завжди, типу, самокритичний, я, типу, теж вважаю, що я не розбираюся в збірках. У мене от брат почав знімати відоски про футбол, у нього там 10 відео, тисячі підписників. Що у нього, ну, як мінімум, типу, з дикцією все нормально, типу, у нього в цім плані, ну, приємно слухати. Це дуже теж велика, типу, знаєш, справа, щоб тебе було приємно слухати. У мене, типу, мої відоски не те, щоб, знаєш, кайфово слухати, типу, ну, як ти підмітив, з дикцією є проблеми. Типу, ну, блін, що я можу зробити, ну...
Ну, працювати над цим, ти думаєш, мені легко розмовляти з двома протезами, га?
Слухай, подивись, ти стрімиш на Тіктоці, у тебе 50 глядачів.
Ну.
На Тіктоці, ну, от образно на Тіктоці, типу, ну, зібрати 50 глядачів, ну, по факту не є такою великою проблемою.
Ну так, а ураховуй те, що я роблю це нерегулярно, я випускаю контент нерегулярно, тому що я, окрім цього, щоб ти розумів, я ще монтую відео людям, я ще з компами займаюся, я ще те роблю, те роблю, я ще багато чого не показую, якби.
Ну, молодець. От я тобі зараз скажу, то тобі пощастило. Ну, типу, ти будеш з цим згідний?
Частково так.
Ну, частково так, але по факту тобі би пощастило, якби ти. Ну, скільки часу тобі пішло б, ну, зібрати хоч щось, типу якусь аудиторію?
Ну, перша аудиторія в мене пішла з, може, відео четвертого, якщо сумарно рахувати. Це ураховуючи те, що я ще забивав на TikTok, тому що ну, були там свої певні приколи і тому подібне. Це ще я до Ютуба не добрався, тому що у мене машина калькулятор на даний момент, дякуючи.
Це не є проста задача утримувати увагу 50 людей просто нон-стоп на протязі великої, великої кількості часу. І, типу, ну, це є вже, знаєш, показником того, що те вже все йде теж добре. І, ну, я <laughs> лише за би ти появився на Ютубі і показав, як то нарешті треба. Я міг наговорити всякої фігні в відосиках, типу, особливо у старих відосах, типу, якоїсь лютої фігні, і, типу, буває за то стидно. Я деякі відоски навіть повідаляв. От у мене був відосик про 7800 XT-шку, ну я її там прям так захейтив, що я цей, що прям видалив те відео, бо <laughs> за дуже сильно то вийшло.
Угу. Ну так, а чому ти видалив свою думку, яка, на твою думку, правильна? От дивись, ти зараз наступаєш на капкан, який трішечки закрився на твої ніженьки.
Ну слухай, думка може мінятися з часом, ти розумієш.
Ні, думка може мінятися, так правильно, ти випускаєш потім відео, що я був неправий з приводу цієї відеокарти.
Заплатити за карту 50 тисяч за саму топу від AMD і мати у 2,5 рази менше FPS, як у Nvidia, ну, специфічно виглядає.
Ну, вимкни генератор кадрів, вимкни цю всю штуку, і ти побачиш чисту продуктивність, що AMD-шка дасть просратися Nvidia. Якщо брати за ту же саму ціну. Ну.
Правильно, та сама 40 там, 70 Ti, 4080 покаже образно 40 кадрів, а AMD нам покаже 20. Чому я от заплатив скільки грошей, і в результаті хоп, а в мене тут же.
Ні, ну, блін, ти теж викривляєш факти. Дійсно, дивись, з приводу того, що впаде продуктивність у карт AMD через ray tracing, тому що ray tracing ну, на окремих ядрах обчислюється в NVIDIA. Цих RT ядер, якби вони є в AMD, але вони набагато слабіші.
Там розробники взагалі клали на тих 8 на 8, вони піддали мінімальне налаштування, не вистачає, став мінімальні. Розробники хер клали на ту відеопам'ять, нові ігри, подивись, там кожній грі потрібно хмарище відеопам'яті.
Типу, ти кажеш, що розробники мусять. Розробники взагалі фіолетово, для них існує.
Ну, почекай, вони втискають. Ну, як це? Умовно, ти випускаєш гру, і вона в тебе не запускається на тому же, ну, умовній твоїй 5060, да, там, чи там твоїй улюбленій 4060, про яку там 25 роликів, ну, цих.
Ну, це вже так, як в Індіана Джонса нового.
Ні, ну як це? Ну, тобі банальна технологія, відеокарти GTX викинули за борт, і Індіана Джонс так само, і Метро, як воно?
Ну, добре, добре, тоді є 2060 з тими самими 6 гігабайтами.
Ну, 2060 з тими, так, стоп, ні, це вже трошечки зміна, якби.
Ну, але 6 гігабайтів, і вони ще всі працюють, то про яких 8 йде мова, що вони мусять тискатися, вони ще дотепер під 6 нормально тиснуться. Ну, слухай, ти, типа, програмний <laughs> код — це річ доволі непроста. Тут, типу,
Ну, я розумію це, але от ти кажеш, що AMD досі не змогли, в Intel теж косяки. Ну, так правильно, і зелені косячать, ну.
ну, по мірках
Якщо вже бути об'єктивними і дивитись з усіх сторін.
Ну, дивись, ти готовий поставити свою, взяти на огляд цю B580, поставити свою репутацію, порекомендувати її всім купляти. Готовий?
Ні, почекай, якби вона в мене дійсно була, я прогнав на неї всі, абсолютно всі тести, що вона, як вона і тому поводиться, і потестив її з різними системами. Після цього я був би готовий поставити свою репутацію, що давайте беріть, окей, без питань.
Ну, ти впевнений?
Якщо вона пройшла всі тести і все, що я від неї хочу. Розумієш? Ну, типу, під різні манери використання: стрімінг, рендеринг, монтаж, там, ну, ти зрозумів, про що я. Тому маю надію, що ролики будуть покращуватися, що все ж таки буде якийсь прогрес, дай Боже. Ну, радий був з тобою поспілкуватися. Я на цьому, думаю, можна завершувати і спокійно лягати спати.
Давай. Все, добраніч.
Давай, добраніч.